Мирного неба, Україна! З вами інклюзивно-просвітницький онлайн-простір для людей із порушенням слуху «Медіаграмотність там, де не чути сирен», який реалізується Сумським державним педагогічним університетом імені Антона Семеновича Макаренка за підтримки Академії української преси. І з вами наша команда: кандидат педагогічних наук, старший викладач кафедри української мови і літератури Марина Ячменник, перекладач української жестової мови Ніна Островська і кандидат педагогічних наук, психолог-практик Вікторія Ратєєва. Сьогодні тема нашого уроку «Не поширюй, а перевіряй інформацію». За словами Віталія Голубєва, у сучасному інформаційному просторі першим на місці події на сьогодні імовірніше опиниться не репортер, тобто той, хто створює новини, а користувач соціальних мереж, який буде мати смартфон у руці. І наше з вами завдання на сьогодні, як споживача цих новин, адаптуватися до нової реальності і вміти скористатися нею у безпечному ключі. Дійсно, на сьогодні існує таке поняття смартфон як персональне медіа, яке виникло у зв'язку з тим, що, маючи вільний доступ до будь-якого гаджету, який завжди перебуває з нами, ми підсвідомо можемо стати тим, хто створює інформацію, але чи завжди вона буде безпечною, достовірною та якісною? Отже, порада з хрестоматійної книги Девіда Рендала «Універсальний журналіст» є такою: ставити все під сумнів і задавати питання. Таким є основний меседж сьогодні нашого онлайн-уроку. Дійсно, щоб зорієнтуватися у світі інформації, необхідно перш за все володіти навичками грамотного її пошуку, аналізу джерел, навчитися критично відбирати та оцінювати її, перевіряючи при цьому факти. Однак натрапити на маніпуляцію ще не означає їй піддатися. Зокрема, на сьогодні, як споживачі новин, ми можемо сприймати інформацію з будь-якого джерела, але в оману може вводити як загальнонаціональний телеканал, так і місцеве радіо, районна газета, а тим більше улюблена сторінка в соціальній мережі. Минулого уроку ми з вами ознайомилися з таким поняттям, як інформаційна війна. Сьогодні хочу презентувати вам таблицю «Піраміда інформаційної війни», яка надана джерелом «Детектор медіа», і, зокрема, розглянути, як пропагандистські сенси побудовані зсередини. Найменшою одиницею інформаційної війни є саме фейк. Він і є також найменшою одиницею наративу або, іншими словами, картини, яка намагається нам нав'язатися. Зокрема, вона буде обов'язково містити головний меседж або чіткий посил, який ми маємо як грамотні споживачі новин розпізнати. Ставити правильні запитання, сприймаючи медіапродукт, це і є основне ядро медіаосвіти і загалом критичного мислення. Вперше такі питання були сформульовані ще у 1980 році Британським інститутом кіно. І питання, які концентруються навколо таких категорій, зокрема як авторство, якою є мета повідомлення, на кого це повідомлення спрямовано, хто є аудиторією, яка споживає цю інформацію, реакція повідомлення, зміст та технології поширення і подальша інтерпретація. Ці питання відображені, зокрема, у таблиці, яка розроблена Національною асоціацією освіти з медіаграмотності у 2007 році. Пропоную її розглянути. Зокрема, ключовими питаннями для аналізу медіамеседжів, якими ми маємо користуватися, коли хочемо визначити, чи можемо ми довіряти цій інформації, яку прочитали, є перевірка на авторство, зокрема, хто створив повідомлення, хто є автором цього повідомлення. Далі розглядаємо і задумуємося над тим, з якою метою було поширене це повідомлення і чого воно може відштовхувати. Далі, хто заплатив за це повідомлення? Зокрема, не є секретом, що переважна більшість засобів масової інформації в наш час є приватними, а тому саме можливо комусь вигідне поширення саме такого меседжу. Вплив. Хто отримує користь від поширення такого повідомлення? Кому воно може задати шкоди? Та чи це повідомлення є корисним особисто для мене або подібних для мене людей? Наша реакція. Що я можу зробити у відповідь на цей меседж? Поширити його, не поширити, забути про нього, видалити або, навпаки, можливо, розкрити сутність негативного забарвлення повідомлення. Як це впливає на мої почуття? Тут ми вже згадуємо саме, яким воно може бути – білою пропагандою, чорною пропагандою, негативні чи позитивні емоції у нас з'являються після прочитання. Наступне, не менш важливим в розшифровуванні меседжів інформаційних повідомлень є і його зміст. Зокрема, аналізуємо, про що це повідомлення змушує мене задуматися після його прочитання. Що можна дізнатися корисного, конкретного з цього меседжу і які ідеї, цінності він пропагує. Що важливого не було сказано, це ми зрозуміємо, лише проаналізувавши інші джерела поширення цієї новини.
Важливо розуміти, що ми всі різні, у нас різні знання, у нас різні погляди на життя, а також різний життєвий досвід. А тому одне й те саме повідомлення ми можемо трактувати і інтерпретувати, і розуміти по-різному. Варто звернути увагу також на контекст меседжу, а це коли повідомлення було створено і коли його було поширено серед громадськості. Обов'язково звертаємо увагу на дату оприлюднення. Головні меседжі повідомлень можуть бути закладені уже у маніпулятивних заголовках. І це ми також можемо зрозуміти, тому що однією з головних проблем споживання якісної інформації на сьогодні є те, що часто ми читаємо тільки заголовки і намагаємося, якщо він нас надзвичайно вразив, поширити його швиденько на своїх соціальних сторінках або розповсюдити різноманітними комунікаційними платформами для того, щоб наші читачі, родичі, друзі, колеги могли ознайомитися з ним і якимось чином себе від чогось вберегти. Але як розуміти, в чому ж підступність таких маніпуляцій? І тут нам допоможе розуміння головних ознак маніпулятивних заголовків. Це, звичайно, слова, написані великими літерами, які змушують нас звернути увагу, здавалося б, на те головне, що має бути закладене в цьому інформаційному повідомленні на думку автора. Наступне – це використання слів і словосполучень типу «ви не повірите», виявилося, що це сенсація, увага читати всім, шокуюча правда, або ж ця новина підірвала всю мережу. На це також звертаємо увагу, тому що після таких слів ми намагаємося, апелюючи до своїх емоцій, які у нас виникають, що дійсно ми зараз станемо першоджерелом поширення дуже важливої інформації і поширимо її на певну кількість людей. Але таким чином ми стаємо заручником цього маніпулятивного заголовку і поширюючи його інколи в тексті, коли відкриваємо і ознайомлюємося із цим повідомленням, бачимо, що або повідомлення не відповідає змісту заголовку, або мова йде зовсім про інше. А також звертаємо увагу, перевіряючи в інтернеті, чи це повідомлення з'являється лише на одному сайті, або про нього згадують декілька джерел. Як не поширювати фейки? Тут звернуся до слів керівниці фактчекінгового проєкту FoxCheck Світлани Сліпченко, яка перш за все радить максимально відключити емоції при споживанні будь-якої новини. Друге – це почекати офіційного підтвердження інформації І поширювати або розповідати друзям новину тільки після появи такого підтвердження. Але тут знову ж таки вмикаємо критичне мислення і ставимо собі критичне запитання, чому саме я маю поширювати це повідомлення, з якою метою воно має бути поширене саме з моєї соціальної сторінки і так далі. Якщо це відео чи фото, то його можна перевірити, звичайно, зворотним пошуком за зображенням. У відео можна зробити скріншот перших кадрів і за пошуком через Google-систему так само перевірити, чи не є це часом застарілим фейком, який намагаються видати за актуальні новини. Про це ми з вами будемо говорити на наступних наших уроках. Отже, для того, щоб бути свідомим споживачем і медіаграмотним користувачем інтернету, перш за все потрібно сформувати у собі найголовніші навички медіаграмотного користувача. Перша навичка, з якою я хочу вас познайомити, це перевірка інформаційних ресурсів. Наразі це навичка номер один для всіх нас. І при споживанні інформації в мережі варто розуміти, що ми маємо її перевірити максимум у трьох джерелах. На жаль, сьогодні абсолютно об'єктивної інформації не існує, тому вкрай важливо уміти створювати власну інформаційну картину шляхом чи то моніторингу, чи то порівняння матеріалів із різних ресурсів, таким чином формуючи власну об'єктивну для себе думку. Отже, питання для перевірки інформації з соціальних мереж я наведу вам за приклад саме із книги Віталія Голубєва, і вони наступні. Чому саме це джерело мені розповідає цю інформацію і яким було перше джерело? На які дані це перше джерело покликається і чи можу я йому довіряти? Хто ще може підтвердити цю інформацію? Чи є альтернативні джерела, які підтверджують той факт, про який розповідає ця новина? Звичайно, найелементарніший спосіб перевірки – це ввести в Google ключові слова новини. Чому я побачив цю інформацію і чому цю інформацію мають побачити мої читачі? Не секрет, що інтернет і соціальні мережі працюють алгоритмами, тобто на основі наших уподобань, інтересів формується інформаційна бульбашка і відтак притягується саме та інформація, яку ми найбільше шукали в інтернеті і яка найбільш відповідає нашому колу інтересів. Не менш важливою навичкою грамотного споживання інформації є перевірка фаховості автора матеріалу. І тут, перш за все, ми для себе повинні сформувати навичку створення соціального портрету користувача мережі.
Після того, як ми побачили якусь шокуючу новину або ту, яку вважаємо є недостовірною на перший погляд, ми намагаємося проаналізувати, з якого аккаунту вона була поширена. І перш за все звертаємо увагу на оригінальність фото на аватарі. Зокрема, як можна найпростіше перевірити його? Завантажити фотографію користувача у Google картинки і подивитися, чи ця фото ще десь зустрічається і в якому сенсі, в якому ракурсі, коли була вперше поширена в інтернеті. Далі аналізуємо, яку інформацію вказав про себе користувач, чи є ця інформація достовірною, чи є ця інформація правдивою, чи можливо з'ясувати і перевірити цю інформацію таким чином, щоб зрозуміти, перед нами справжній користувач, чи це фейкова штучна сторінка якогось бота чи тролю, який намагається поширювати неправдиву інформацію. Знову ж таки, після цього, якщо ви не знаєте цю людину, якщо в неї обмежена кількість правдивої інформації, то варто задуматися, чи має ця людина перебувати у вашій френд-стрічці, чи, можливо, її варто видалити для того, щоб таким чином не збиралася інформація і про вас. Як давно створена сторінка? Це також грає дуже важливу роль, тому що від того, наприклад, якщо сторінка створена місяць тому, і з неї дуже активно почала поширюватися пропагандистська інформація, або вона створена 5 років тому, і до цього поширювалася інформація про людину, а вона ділилася своїми яскравими моментами життя, а тепер почала поширюватися знову ж така якась неправдива фейкова інформація. Можливо, ця сторінка тоді була дійсно зламана так і тепер використовується ботами і тролями для того, щоб поширювати різноманітні фейкові новини. Далі маємо проаналізувати, хто є в друзях, так, в цієї людини і чи є у нас спільні друзі. Але тут також важливу роль грає те, чи не стали ви всі жертвами масової підписки на відомих людей, тому що таке може бути, коли ваш друг або знайомий також автоматично долучає до себе, до своєї сторінки в соціальній мережі різноманітні акаунти, при цьому їх не аналізуючи. Чи багато постів було розміщено до того, який привернув вашу увагу, і чи регулярно користувач публікує такі повідомлення. Варто також проаналізувати і на які сторінки підписаний аккаунт.
Навичкою номер 3 є, звичайно, перевірка репутації джерела інформації. І в цьому ракурсі ми також звертаємо увагу, коли і як з'являється цей фото і відеоконтент, який супроводжує даний матеріал. Знову ж таки, це можна зробити за допомогою пошуку і Google, перевірити, коли були оприлюднені фотографії, відео, де були вперше, на яких сторінках, сайтах і які коментарі пишуть під цими новинами користувачі. Зазвичай, якщо це фейкове повідомлення, то користувачі починають про це писати, і вже це є свідченням того, що ми маємо далі не довіряти цьому джерелу і цьому поширенню інформації. А також можемо перевірити за допомогою метаданих файлу, за допомогою спеціальних сервісів, які ми також будемо розглядати на одному із занять, коли і ким ці фото були створені і завантажені. Далі аналізуємо. Переходимо від технічного аналізу, так, до аналітичного. Чи міг автор опинитися на місці події, наприклад, в одному з міст України, якщо у нього в інформації зазначено зовсім інше місто проживання? А чи є схожі публікації в інших медіа чи спільнотах у соціальних мережах того регіону, де відбуваються ті чи інші події? Чи говорять люди на відео мовою регіону, де відбуваються ці події, чи це знову ж таки інша мова? Чи підтверджують деталі фото і відео його достовірність? Наприклад, погода у момент дії саме в цей день або час, номери авто, мова вивісок, яка може свідчити про іншу країну, зовнішній вигляд людей і так далі. Тобто тут ми вмикаємо наше критичне мислення і аналітичне мислення і намагаємося для себе з'ясувати, наскільки ми можемо довіряти цьому джерелу поширення інформації і цій новині, з якою ознайомилися. Сьогодні свідомою установкою та життєвою позицією кожного споживача інформації має стати розуміння того, що різні люди однакову інформацію сприймають та інтерпретують по-своєму. Але добре є те, що кожний факт завжди можна перевірити. І на сьогодні існує таке поняття, як фактчекінг, що означає процес дослідження, метою якого є отримання доказів правдивості або правдоподібності будь-якої інформації. Завдяки нашим інформаційним воїнам, а це і журналісти, і громадські активісти, і медіапедагоги, медіадослідники, говорять про те, що фактчекінг проводиться для того, щоб всі ми мали змогу отримати вірогідну, точну і якісну інформацію. А тому фактчекінг є потужною зброєю проти неетичних інформаційних операцій, таких як пропаганда, запальні фейки, навмисно оманливі повідомлення.
Тим більше, що інформацію ми черпаємо з різноманітних інформаційних джерел і маємо знати точно, якому джерелу ми можемо довіряти, а якому ні. Головний редактор онлайн-видання «Детектор Медіа» Отар Довженко так резюмує плюси і мінуси використання різних інформаційних джерел. Зокрема, наголошується на тому, що медіа, де працюють фахові журналісти, як зазвичай дотримуються професійних стандартів, вміють фільтрувати інформацію і зацікавлені в цьому. А це не значить, що вони ніколи не підриваються на дезінформаційних мінах, а тому поширення неправдивої інформації може трапитися з кожним джерелом. Але з офіційними джерелами це трапляється набагато рідше, ніж із блогерами, анонімними телеграм-каналами, новинними агрегаторами, з яких ми черпаємо інформацію. І якщо халепа сталася, то професійні медіа докладають максимум зусиль, аби виправити помилку і донести до аудиторії правду.